Виконуємо номер 4.16 із підручника Алгебра 8 та номер 4.16 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Спростіть вираз і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. У нас у знаменнику числа 2 і 3. Найменше спільне кратне цих чисел – це їх добуток 6, тому найменший спільний знаменник буде 6. Додаткові множники для 1 це буде 6, для m других це буде 3 і 2 відповідно. Знаходимо нові чисельники. 6 множимо на 1 це буде 6, 3 множимо на m це буде 3m, знак мінус поставили, і 2 множимо на n буде 2n, знак мінус поставили. Отримали дріб, чисельник якого 6, многочлен 6 відняти 3m відняти n, знаменник 6. Завдання друге. У нас одночлени в знаменнику А і Б, тому їх добуток АБ буде спільним нашим знаменником. Додаткові множники 4 у нас без знаменника, тому АБ, А було, АБ стало Б, Б було, АБ стало А. Знаходимо нові чисельники. 4 множимо на АБ, це буде 4АБ. 1 множимо на Б, це буде Б, і 1 множимо на А буде А. Отримали дріб, чисельник якого многочлен 4аб, додати b відняти А, знаменник АБ. Тепер третє завдання у нас знаменники 3 і 4, тому найменший спільний знаменник буде їх добуток 12, найменше спільне кратне. Додаткові множники було 3, стало 12, 4, було одиниця, стало 12, 12, було 4, стало 12, 3. Множимо чисельники, додатково множники. 4 множимо на многочлен, різниця m і 2. Мінус поставили, 1 множимо на 12, 12. І тепер 3 множимо на многочлен, сума m і 2. Виконуємо множення одночлена на многочлен. Маємо 4m відняти 8, відняти 12, додати 3m, додати 6. У знаменнику 12. Зводимо подібні доданки. 4m плюс 3m – це 7m, Мінус 8 і мінус 12 – це мінус 20, мінус 20 додати 6 – це буде мінус 14, знаменнику 12. У чисельнику можемо винести спільний множник 7 за дужки. Отримаємо різниця m і 2, знаменник переписали. Отримали дріб, чисельник якого добуток 7 на різницю m і 2, знаменник 12. І завдання четверте у нас тепер уже многочлен у знаменнику. Я почну нижче, щоб не заважало. Подамо А і Б знаменником 1, щоб більш було зрозуміло. Тепер у нас у знаменнику многочлени. Найпростішим спільним знаменником наших дробів буде сума А і Б. Додатковий множник було сума А і Б, стала сума А і Б 1. Була одиниця, стала сума, тому наша сума буде додатковим множником. І була одиниця, стала сума, наша сума. Знаходимо чисельники. 1 множимо на 1, це буде 1. Тепер А множимо на суму А і Б. І Б поставили мінус на суму А і Б. Виконуємо множення. Це буде А квадрат додати АБ, відняти АБ і відняти Б квадрат. Знаменник переписали. Зводимо подібні доданки. АБ мінус АБ взаємознищується. Маємо в чисельнику многочлен 1 додати А квадрат відняти Б квадрат, в знаменнику многочлен сума А і Б. Номер 4.16 із підручника Алгебра 8 та номер 4.16 з підручника Математика 8 виконано.